Це історія онука, який приїжджає до свого діда в Карпати, привозить прах своєї матері для того, щоб розвіяти її з вежі, коли, яку колись побудував дідусь для своєї доньки. Це фабула, так? А власне історія сама – це історія взаємовідносин діда і онука.
Так, продюсер нової української стрічки «Мій карпатський дідусь» розповідає про фільм, який привіз на допрем'єрний показ у Луцьку. Разом з Андрієм Суярком приїхав і режисер стрічки Заза Буадзе.
Я дуже щасливий. Я дуже щасливий, тому що я отримав е, море просто емоцій. Е, і відбулося те, на що я мав надію. Мав надію, що е, ці меседжі, які є в фільмі, вони будуть е, е, зрозумілі для, е, для глядача.
Цілий рік чекали, поки можна буде поїхати до Італії. І, власне, чого це було важко, тому що Заза весь час казав, у нас хлопці шістнадцять років, він за рік вже стане дідусем, буде фільм називатися «Два дідуся».
Богдан Бенюк не зміг з'явитися у Луцьку, але він записав звернення, де, зокрема, колядував та співав «Волинь моя».
Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна.
Своє звернення також записав і молодий італійський актор Сімоне Коста.
Momento e Bogdan che mi ha praticamente adottato e mi ha aiutato un sacco. Infine vorrei ringraziare voi che siete venuti a vederlo e дякую, e forza Ucraina e buona visione, spero che vi piaccia.
Зал був майже повний, прийшли і люди середнього віку, і подекуди молодь.
Ми просто вирішили сходити в кіно.
Просто зайшли. Просто почитали, що це якась комедія, типу, і вирішили сходити.
Якийсь хороший фільм. Да.
Для мене важливо відвідати цей фільм, тому що нещодавно в нас також відбулася поїздка в Карпати, і це буде свого роду як завершення цієї подорожі. І, скажімо так, я думаю, що будуть великі і гарні враження.
Я думаю, що дуже цікава буде комедія, бо це український наш фільм. І я був на, недавно на е, Довбуші, дуже, дуже сподобався. Я гадаю, що цей буде не набагато гірший.
Серед глядачів ми помітили депутата Волинської обласної ради Романа Микитюка. Він, до речі, копродюсер одного з фільмів Зази Буадзе «Червоний без лінії фронту». А ще власник унікального музею ретротехніки, яка теж свого часу була задіяна у зйомках кіно.
Всі українські фільми ми дивимося разом з сім'єю. З Зазою ми разом знімали, я був копродюсером фільму «Червоний».
Угу.
«Червоний без лінії фронту».
Угу.
Це в нас знімалось на Волині.
Фільм запросили переглянути прикордонників. Андрій, військовий шостого прикордонного загону, вважає, що комедії зараз на часі.
Так, чому ні? Це ж розважальний контент. Життя не зупиняється. І не потрібно зациклюватися тільки на війні.
Ну, це і так само розважальний контент для дітей.
Фільм створювали у копродукції чотирьох країн – України, Італії, Молдови, Чехії. Зі слів режисера, зйомки почалися ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте через пандемію знімання в Італії довелося перенести на рік. А от прем'єру відклали через початок повномасштабного вторгнення. Продюсер Андрій Суярко каже, що фільм обійшовся приблизно у дев'ятсот шістдесят тисяч євро. Це були кошти як з Фонду Державного агентства України з питань кіно, так і з інших джерел.
п'ятдесят відсотків цих грошей було з Держкіно. Це була допомога з італійського фонду, це були італійські копродюсери, які власні кошти вносили. Це були наші кошти, знову ж таки, для того, щоб цей фільм, врешті-решт,
У широкий кінопрокат стрічка вийде двадцять восьмого грудня. Богдан Сімонов, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.